В даний момент захищаю і визволяю нашу батьківщину від орків на Херсонщині. Дуже радий, що у нас є такі активні дії. Звільнили Харківську область, звільнили Херсонську область. На цьому, я думаю, ми зупинятися не будемо. Навіть не те, що думаю, я навіть не хочу зупинятися. Моя особиста ціль – це Крим. От. А загалом треба звільняти повністю всі наші землі. Йдемо далі, у нас нічого не падає, нас дуже підтримують наші друзі, діти, волонтери. Ми дуже крепкі і сміливі, і тому нас ніщо не зупинить.
Сподіваюсь, що те, що робить «Хорт», не залишається непоміченим, тому що бійці «Хорта» роблять дуже багато справ для того, щоб боронити нашу країну і приблизити нашу перемогу. Тому що я з Криму, це моя рідна земля, і дуже сподіваюся, що найближчим часом так само буду святкувати Сімферополь, звільнення від окупації, як зараз святкує Херсон. Такі перемоги, як, наприклад, Харківська область, яку звільнили ЗСУ місяць тому блискавичним ударом. Такі випадки, як звільнення Херсону, такі випадки, як втримання наших кордонів майже на рівні початку війни. Це дуже надихає наших бійців. Це вже бачить, що армія орків – це не друга армія, це просто якась недоармія, яку можна і будемо перемагати.
24 числа пытался записаться в лавы ЗСУ, вот, но не получилось. Записался в ДФТГ «Хорт». В нынешнее время все-таки удалось мне, благодаря своим усилиям и усилиям моих друзей, попасть в Збройные силы Украины. Занимался профессионально греблей на байдарках, достиг звания мастера спорта международного класса. Вот. Сейчас мы находимся под Херсоном. Очень все мы рады, что удалось нам выгнать, извините меня, пидорастов этих из той части, в которой мы были. Ну и надеюсь, что в ближайшее время мы с ними все равно закончим эти и освободим Украину от этой нечисти, которая есть. Слава Украине!